Бути волонтером зараз дуже престижно. Достатньо зайти у соцмережі і складається враження, що Збройним силам України у їхній боротьбі з російськими окупантами допомагають усі. Хтось донатить, хтось критикує інших за недостатню допомогу війську. Втома, шахрайство, життя у обмеженій інформаційній бульбашці, розкриття корупційних схем і таке інше віддаляє спроможних і не тільки, навіть від бажання бути причетним до волонтерства. Наразі середній чек донатів зменшився, а запитів від військових тільки збільшується. Сьогоднішній герой програми «Я-волонтер», мабуть, найбільш помітна постать у волонтерському русі Кременчука. Олександр Жуков. Волонтер дорівнює військовий.
Я в допомозі з у нас велика команда в допомозі з восьмої ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І за цей час у нас на сьогоднішній день вже більше сорока п'яти бригад, яким ми допомагаємо. І допомога – це надважливі речі, це засоби зв'язку, це автівки, це птахи, еф пі ві-дрони, мавіки, розвідувальні, також які роблять скиди, тепловізори, прилади нічного бачення, ретранслятори. Ну, те, що допомагає отримувати позиції, і те, що допомагає нищити ворога. З приводу волонтерів, які дуже довго, і я скажу, що зупинитись вже неможливо. Дуже багато обов'язків і дуже багато хлопців на нас розраховують
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим.
кожного дня, але, <clears throat> але, на жаль, запитів в день близько одного мільйона, донатів, про що я говорю, донатів, на жаль, і близько немає цієї суми, тому маємо щось, щось продумувати задля наших хлопців. Чому і автівка з'явилась тут, чому вона доставлялась таким не, абсолютно нелегким шляхом.
На жаль, слово «війна» стало в тому контексті привичному, і донат також став в тому контексті привичному і не обов'язком. Але на сьогоднішній день це самий прямий наш обов'язок допомагати нашим військовим, тому що ніхто, крім них, не зупинить ворога. Йолки-моталки, бляха, я не успів засняти. Щоб ви поняли, на чому він мені передавав кошти. Дивіться, на велику. Блін, на велику. Я не знаю, яка тут сума ще, але ось він приїхав на велосипеді і передав мені цей пакет здоровенний. п'ятдесят тисяч доларів. п'ятдесят тисяч доларів. Людина на лісапеті приїхала, задонатила. Жуков Олександр. Просто я тобі довіряю. п'ятдесят тисяч доларів. Це обличчя війни. Він має дуже свіжі роки, цей автомобіль, і до останнього стояв на обороні, на захисті нашої країни. Буквально нещодавно там сиділи наші воїни. Привіз я його особисто з населеного пункту Єлизаветівка, це напрямок Мар'їнський. В паралелі війни ну, дуже важко пояснити цивільному населенню, як виглядає війна. І на моє розуміння, як це можна показати, одне з того – це автівка. Наслідки цієї автівки – це ворожий КАБ. Прильот був в десяти метрах від цієї автівки. Тут, щоб люди бачили, яке страшне обличчя війни, і воно не щадить абсолютно нікого, ані техніку, ані, ані людей. одинадцятого серпня, це був четвертий день цієї операції, цього наступу нашого війська. Я пересікав кордон, заїжджав на території нашого ворога в Курську область. Для мене особисто історична подія – це був четвертий день. Я перший, хто взагалі в Україні з волонтерів пересік кордон В напрямку Курської області.
Ну, зрозуміло, що ти йдеш по території ворога, ворожій.
Це дуже зрозуміло. Ну, для мене не існує жодної людини, росіянина, який був, чи є, чи стане хорошим. Для мене це суцільний ворог. Вони ходять на виробництво, вони виробляють зброю, вони вже багато років нищать нас. Важливо жити в, в щось віруючи. Я вірю в те, що є Бог, але задля однієї віри дуже все ж таки мало просто вірити. Тату, саме тату, як кажуть і справжні майстри, і взагалі ті, хто збирається робити татуїровки, не треба думати над тим, що ти хочеш собі нанести. Воно має просто в один момент тобі прийти. І так само воно, ця картинка просто в один момент прийшла і зробила. Це моя собачка, Альфа.
У вас ще є собака? Це ви?
Да. Да, да, це німецька овчарка. Е, значення одне. Дуже важливо в житті жити вір, і вір, вірити в щось. Я е, в дуже багатьох моментах своє, в своєму житті я е, дуже рвався. Ми допомагаємо більш ніж сорок п'ять бригад. І коли хлопці узнають, що в мене знов з'являються такі наміри, е, отримую, звісно, є група серед нас, військових, де ми спілкуємося. Е, мені вони не дозволяють абсолютно. Вони е, прямо яка...
Тобто ваша передова – це тил. Можна так сказати?
Так, це, ну, так, все вірно, то що саме з тилу я везу те, що зберігає життя нашому воїну. Черговий раз я приїжджаю до хлопців, і я бачу, що вони приїжджають на автівці, яку ми привезли, вони ходять в черевиках, які ми привезли, вони е, одіті в броню, яку ми привезли, на броні е, радіостанція, яку ми привезли, е, на голові шолом з навушниками, які ми привезли, е, планшет, по якому вони коригуються тією чи іншою інформацією, які ми привезли, засоби зв'язку Starlink від, ми привезли, мавіки, які піднімаються в повітря для розвідки, ми привезли, еф пі ві-дрони камікадзе, які ми самі виготовляємо, також ми привезли. І в ці моменти ти розумієш, що е, моя передова тил.
Від Сані Жукова, лучшого волонтера. Викушуйте. Предохранителі. Постріл.
А він вам, вам хоч раз знадобився? Чи поки, слава Богу, да?
Е, Ну, я дуже багато разів був в зоні лінії бойового зіткнення, на позиціях був, і поруч були і прильоти, але ну, прям, да, да, мене, мене не чіпало.
Ну, щоб не зглазити, не наврочити. А ви не рахували, скільки загалом вже задонатили за цей час? Ні?
Я не знаю, це, та цікаво, ну, це, це дуже важко.
Не цікаво було.
Ну, куплено, відвезено біля сотні машин, відремонтовано більше двохсот машин. От тільки той тиждень було три поїздки. Це Донецький напрямок, це був Херсонський напрямок, і потім був в Курську, Курський напрямок.
Дуже багато вам стали приписувати вашу мету таку в майбутньому політичну, да? Є таке чи нема?
Я не знаю, хто про це тільки не говорив, але Жуков і політика – це в, в постійній паралелі йде. Ну, я
Ну, а чого? А що в цьому такого страшного, чи там, ну, життя ж така справа, а чого ні?
мало, мало бути мотивованим е, і йти не туди.
А чого?
Треба, ну, бути дуже розумною людиною е, і знатися на цій справі. Я дуже люблю виробництво, ну, своє. Я, мені подобається обробка металу.
Тобто політика не ваша справа?
Абсолютно ні. Оце тут вороже. Тут ворожі радіостанції, ворожі шеврони, годинник був живий орк тоді, коли на пам'ять дарував. Ворожі еф пі ві-дрони,
Слухайте, чим відрізняються їхні дрони від наших?
крила.
Нічим?
Та було абсолютно нічого.
А оці каски теж російські?
Це куточок, да, це все вороже десь.
А що вони палять? Виробництво яке там?
Ростов-на-Дону.
Багато чого пороздавав, дуже багато чого. Заборонено нема нічого. Ось це хлопці збили, це саморобна е, по типу Орлана. І сміх, і гріх. Це ось такий літаючий прилад. Ну, понятно, що докупи треба зібрати, але несе ураження дуже страшне. Саме дорожче це від наших військових. Це, ну, от прапори, те, що вони мені е, дарували, це шеврони. Е, звісно, не без подяк. Які, ну, тут не, не, не всі. Не встигаю, також часу не вистачає всі подяки е, сюди повісити. Ці шоломи, е, ми сьогодні з вами розмовляли з приводу для мене особисто самого важкого, самого гарячого напрямку Кринки. До речі, моєї дружини рідний брат також був на тому напрямку. Він на сьогоднішній день вже десять місяців лежить, тільки одна рука ворушена і все. Чотири місяці з десяти він провів в комі. Також був на тому напрямку. Зараз потребує допомоги, реабілітації. На сьогоднішній день може ворушити тільки одною рукою, і то ледве. Стосовно цих шоломів, це бійців тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Вони віддали своє життя саме в Кринках. Док і Ласточка. Це Кузьма, Сергій Стеценко, легендарний воїн, штурмовик, завжди йшов в бій першим, вертався останнім, загинув. Той день, коли він загинув, я був у нього, населений пункт Єлизаветівка, я йому привіз допомогу з нашими хлопцями. Стояв, спілкувався, і він... Важка ситуація була. Він говорив про те, що було багато втрат, ворог дуже суне, морально він в страшному стані був. І все одно пішов на позицію. На сьогоднішній день сама велика потреба, не потреба, проблема – це люди. Це от сама велика проблема.
У вас записати.
Подарунок п'ятдесят дев'ятої бригади.
А ви давно разом?
З січня.
З січня?
Угу.
Ви ще така молода пара. У вас такий ще період. О, а ви оце не тим займаєтеся.
Афіногени. Та про те, що ми з вами говорили, це неможливо. Ні на день покинути. Ну, неможливо. Ну, просто ну, телефон от, ну, я відчуваю, просто розривається.
А ви ж знали, що ви виходите за такого волонтера знаного, да?
Він допомагав мені брат. Наскільки він був щирий, я таких людей, чесно, не зустрічала. Він просто людина щира, правдива, він просто все говорив те, що він думав. І чесно, із-за того, що я в цей весь період в такому відчаї була, і просто наскільки мене вразило, що такі люди бувають, і просто вже все. <laughs> Само і на даний момент.
Ну, можна сказати, от, що ваша родина, вона все ж таки волонтерська? Да?
Тут допомагаю теж вже чоловіку.
Ну, ви ж, ви ж все ж таки теж половина того, що він має, правда ж?
Так. Буваю, допомагаю переганять там автівки, разом з ним їздила теж на Харків, на Херсон до хлопців. Да, поки тут і не бачиш того всього, як туди приїжджаєш, да, страшно, <laughs> да, коли літають і розвідувальники, да, дуже страшно, але просто розумієш, мені страшно, але я візьму там через дві години поїду, але хлопці тут залишаються, потім тебе якось трохи останавлює, хоча в Херсоні теж вибухи за вибухом там теж.
Ну, дружина чула особисто, і поруч були, були прильоти і кабів, і арт-, артилерія працювала. Ну, ці всі вибухи чула, і вона бачила, в яких умовах, коли ми їхали, не було о, у дружини, не знаю, я, я думаю, не було розуміння, там, як живуть хлопці, але коли вона побачила, що це е, розвалений дом, і спуститися треба в підвал, і в підвальних умовах живуть хлопці, там, де тече, там, де ці всі смороди і тому подібне. Наші захисники – це титани. Це кутник перфорований. Використання його, основне використання – це покрівля.
В небі чистому чути Грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим.
Триває війна за незалежність. Нині це не акт, не факт, а процес. І нині стало зрозумілим, що захищати країну – це вибір кожного. Чи то на полі бою ціною власного життя, чи в тилу ціною всього того, що зараз промайнуло на екрані. І це не кінець історії, яка, я впевнена, з часом стане сценарієм чергового фільму про війну. Ніщо вартісне в житті насправді не дається легко і без втрат. На медалі треба вчитись думати і свого не цуратись. Олександр Жуков, Я волонтер.
Богдана, за, Фра... за Франка Івана, і за Суми, і за храми, З С У прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу, маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і пулі, за Київ, Луцьк, за...